Хотіли Україну потоптати, але вона піднялася жива. Сказав Кобзар народу повставати, і до цих пір живуть його слова. Хай заповіт Шевченка не загине. Ми йдем за волю і за правду з ним, бо Україна стане на коліна лиш перед Богом, більш ні перед ким. Тримаймось, браття, крикнемо щосили, хай не керує нами різний зброд. Ми разом всі, велика й грізна сила, яка називається народ. Прийшла пора всі ярма поскидати і руки без кайданів піднести. Ми будем разом до кінця стояти, боротись, жити і перемогти.